Вночі окупанти обстріляли Київський район Харкова двічі. Перший удар прийшовся між першим та другим поверхом багатоповерхівки. На місці виникла пожежа. Є кілька постраждалих, серед них дитина дванадцяти років. Друга атака зафіксована в районі приватного сектору. Людей рятували з будинку, де також виникла пожежа.
Другий приліт за цю ніч до міста Харкова. Вибухи пролунали у Київському районі міста Харкова. Це був шахед. На жаль, пошкоджено дуже багато приватних будинків, пошкоджено газопровід. На місці обстрілів працюють всі наші комунальні служби.
Удари зафіксовані не тільки у місті. Протягом доби ворог атакував і населені пункти Харківщини.
двадцять третя сорок один, місто Харків, Київський район. Внаслідок ударів уламків Б П Л А «Шахед» горів дах будинку та пошкоджений газогін. Постраждали дві людини в легкому стані. двадцять перша тридцять вісім, місто Харків, Салтівський район. Внаслідок удару Б П Л А «Шахед» горіли квартири на першому та другому поверхах. Постраждали шестеро людей. двадцять третя двадцять одна, Харківський район, Солоницівська громада, село Солоницівка. Внаслідок удару уламків Б П Л А «Шахед» горів дах нежитлового приміщення на цивільному підприємстві. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять чотири людини, серед них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів. Близько двадцять першої сорок ворожий дрон влучив у багатоповерхівку у Салтівському районі міста Харкова. Постраждали шість осіб, серед них дванадцятирічна дитина. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували трьох людей. Пошкоджено фасад будівлі, квартири на перших поверхах. Сталася пожежа площею тридцять квадратних метрів, яку ліквідували о двадцять третій нуль чотири. Від Де Ес Ен Ес залучались вісім одиниць техніки та сорок чотири чоловіки особового складу. Проти опівночі ворожий ударний безпілотник вибухнув поруч із приватним житловим будинком у Київському районі Харкова, внаслідок чого зайнявся його дах на площі п'ять квадратних метрів. Дві мешканки отримали гостру реакцію на стрес. Вибухом було пошкоджено газову трубу на воді до оселі. Рятувальники спільно з працівниками аварійної газової служби загасили факельне горіння газу і перекрили його подачу. О першій тридцять три пожежу вдалося повністю ліквідувати. Загалом пошкоджень зазнало п'ять приватних домоволодінь. Працювало чотири одиниці техніки та двадцять рятувальників Де Ес Ен Ес. Також була пошкоджена будівля приватного підприємства у селі Солоницівка Харківського району. Рятувальники ліквідували пожежу площею п'ять квадратних метрів.
Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько вісімнадцятої двадцяти у селищі Солоницівка Харківського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета постраждала сімдесятитрирічна жінка. З пораненнями лівої руки та тіла постраждалу було госпіталізовано до обласної лікарні.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів.
двадцятого грудня внаслідок злочинних дій військових Р Ф на Харківщині постраждали вісім цивільних громадян, серед них дванадцятирічна дитина. Проти мирного населення російська армія застосувала безпілотники. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. двадцятого грудня. Місто Харків, двадцять перша сорок, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок, автомобіль. Постраждали шість цивільних людей, серед яких дванадцятирічна дівчинка. Пошкоджено п'ять приватних домоволодінь. Постраждали двоє цивільних людей. Село Солоницівка, Дергачівська територіальна громада, двадцять третя двадцять, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено будівлі приватного підприємства. двадцятого грудня поліцейські здійснили вісімнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про десять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцятого грудня силами поліції евакуювали з небезпечних районів дванадцять людей, серед яких дитина. Куп'янський район чотири, Чугуївський район два, одна дитина, Ізюмський район шість.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення з ворогом в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник одинадцять разів намагався витіснити наші підрозділи із позиції поблизу Кучерівки, Сеньківки, Петропавлівки, Загризового та Лозової. Одне боєзіткнення триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.